Зараз працюю в квартирі. Звернувся з такою проблемою, що з-під плитки б'є вода. Тут вже скільки, ви кажете, бригад сантехніків було?
Ну, 4 бригади сантехніків, і кожен вирок робив по-різному взагалі.
Ось тут вже навіть розбили були плитку, що добре, що не пошкодили електричну теплу підлогу. Я прийшов, хто вже мене знає, я фахівець, який займається пошуком протікань, для того в мене є різне спеціалізоване обладнання. Зараз система стоїть під тиском і тиск падає. Тобто, що я знайшов? Господаря труби цілі. Просто ось тут фум-лента, досить таки неякісна паковка, бачите, лється вода, і зараз все дав під тиском. Так само там, ось можна подивитися по чашечках, що робиться. Відповідно, на тих краниках я так само чув шум, я ж їх не розкручував, чашечки не знімав, не дивився, але тобто вся причина яка? Оце неякісне ущільнення різьби, фумлента це не є хороший матеріал, хоч він в деяких випадках потрібен. Вода тече за плитку, а далі десь витікає в підвалі і навіть тут в квартирі теж от витікала. Зараз я їм це все на паклю поміняю і ми ще раз подивимося, що з того вийде. Так, ми перепакували, але виявилося, що є ще одна проблема, крім пакування. Ось, якщо подивитися, є тріщинка в монтажному коліні. Тобто причина встановлена, сантехніки знають, що їм ремонтувати. Маєте схожі проблеми, звертайтеся, в мене є спеціальне обладнання для пошуку протікань. Працює в межах Волинської, Рівненської області.